Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
На вашу думку, ось наскільки взагалі в Росії є сили розтягнутися по всьому фронту? Багато експертів вже говорять про те, що може бути навіть загострення на Харківщині або Запорізька область. Як ви вважаєте, вони сконцентрують свої сили все ж таки на Луганщині та Донеччині, чи все ж таки спробують прорватися, можливо, ще десь?
Дивіться, це що таке Росія і російська армія? Це батюшка-цар і збіговисько рабів. З військової точки зору, те, що вони будуть робити, а вони обов'язково будуть робити, воно не має шансу на успіхи там на Рівненському, Волинському напрямку, Сумському, Чернігівському. Основне у них зусилля – це Донецьк, Луганськ, на Запоріжжя туди буде, там основні боєздатні підрозділи. Але оте біосміття, от ті там чмобіки з полігонів, вони все одно їх запустять, пройдуть вони там 10, 20, 30 кілометрів. Це дасть змогу їм там в медіапросторі розігнати, там от ми наступили, захватили какое-то село, підняти істерію на весь світ, щоб весь світ почав жати на Україну. І кінцева мета всього цього – посадити за стіл переговорів Україну. При допомозі світового співтовариства, там, ну, якими угодно шляхами. Оці ракетні удари, що вони зараз наносять, це ж все звенья одної цепі. Воно буде продовжуватися далі і далі. А у нас, на жаль, я ще раз повернусь до цієї теми, пройшов один рік, у нас є прекрасні зразки озброєння, такі як оперативно-тактичний ракетний комплекс «Сапсан», експортний варіант «Грім-2». То, ну, я не знаю, може він десь там втихаря, хто десь в коморці робить, але за рік вже можна було зробити деяку кількість ракет, провести там пару пусків по Москві. Я думаю, що то вони мали б тоді думати, коли почувствували на своїх шкурах, що з ними відбувається, як в Києві, Львові, Дніпрі, інших містах, то вони б мали думати, що робити. А ми так. Я не впевнений, що до міністра оборони вже знає за існування цієї зброї.
В своїх соціальних мережах ви сказали, що ось на сході України тривають зараз масові суїцидальні штурми з боку окупантів, застосовується тактика таких м'ясних батальйонів. Як ви вважаєте, як довго взагалі це може продовжуватись?
Ну, воно буде продовжуватися рівно стільки, скільки вистачить оцього м'яса, бездумного, блін, м'яса, яке їм наказ дали, і воно лізе, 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 суїцидальне, воно вмирати не хоче, але все одно воно по наказу лізе. І от поки вони не закінчаться, а їх ще є, ну, досить багато, от поки вони буде тривати, не треба себе ілюзіями якимись там тішити, що вони завтра, ну, перестануть іти. Вони будуть іти.
Скажіть, будь ласка, з якими проблемами зіштовхується російська армія, зокрема саме про озброєння? Ось деякі експерти кажуть, що не хватає їм боєприпасів, зменшилась кількість артилерії, проблеми є зі зв'язком. Що ви можете про це сказати?
Всі ці проблеми у них із самого початку як були, так і є, але зрозумійте правильно, то, що там відсутність управління, зв'язку, у них така кількість цього біосміття, що пішло, там загинуло 100, пригнали 200. Ну і хорошо, ввалили 200, пригнали 500. От розумієте, в чому проблема? Що дуже, дуже багато є того, що можна поставити на місце тих, які вже здохли. Ми ж, на жаль, не така велетенська країна, і у нас люди інші. Ми не можемо так діяти. І я ще б дякувати Богу, що в нас командуючий Збройними силами такий.